Всім привіт, всім гарного дня. Так, ми вийшли робити порадки на городі. Щоб не казали, що в мене бардак, будемо робити порядок.
Да, будемо квасолю село.
Так, будемо гарбузиня скидати на купу, де гарбузи, котрі остануться, будуть рости. Мені треба підготувати плацдарм для копки барабою.
Та вирвемося.
А?
Вирвемося.
Ні, все не можна, треба на насіння оставити. Все не вийде, ні.
Все вирвемо.
Ні, ні. О, торбу забула на сіянку.
За сіянку, сіянку, за сіянку.
Капець. Ну, історичний момент вам показую.
Нічого. До кабачків кинем.
Та-да-да-дам, як Оля Чумаченко каже, та-да-да-дам, в мене кавун є. Де він? Дивіться, який великий. То вам не шутки. То вам не шутки. Більше ніде нема. Більше ніде нема. Один єдиний. Більше ніде не цвіте. Так що ось так. Ой. О. Хай росте мій кавун. Та й хай росте мій кавун. О! То вам не шутки. Так, щось таке то діло. Ладно, ми будемо довибирувати кабачки. Треба моркву прополоти, деяка хопта є забрати. І щоб було чистенько нам. О. Квасолі нема чим похвалитися. Вона є трохи, але.
Ну то все, гайки.
Але. О, є кормовий гарбуз, Людочки, вам не шутки.
Косим і гайки.
Ось гарбуз, он гарбуз. Там вон самий крайній гарбуз, кабачок ще вирве. А, і там вон є. О, то ще моє пару штук буде кормових. Бачите, який. Ну нічого, нам хватить. О, бачите, ще в'яжуться. Ще щось трохи виросте колись. О. Ладно, ми вибираємо кабачки з Іваном. О, треба тут вибрати. Тільки я беру, чи ти вирвеш?
О, не можу вирвати. Не можу, не вирвалось воно.
О, о, дивись, який файний огірок. Сказився, виріс, треба його забрати. О, дивись, який красавчик. Зелений. А ой, який файний. О! Я навіть не брала нічого вибирати, але бачу, що є огірки. Ну ладно, десь в середу виберемо. Бачите, вже сіянку треба вибрати. Ну ладно. Так, будемо ми в рукавицях працювати. Маю рукавиці. Бо гарбузиня таке колюче, що йолки-палки. Треба хопту повиривати. А ті гарбузи, котрі Зможуть остатися, треба їх буде оставити. Тут під гарбузинням є пару курчів. Ну нічого, ми їх викопаємо.
А то понасаджували, понасаджували.
Ти дивися, скільки їх тут є раз, ну як їх порозтягувати, то я не знаю, що вони тако один коло другого.
Як їх будемо збирати? Хотіли? Нати, нати.
Чи це файні гарбузяки, там вон там той жовтий, гарний під листям. Трошки паршиво. Ну нічого, раду дамо. Ладно, вибираю кабачки. Наталя гичку ломить там вон вверху. Так, забула сказати. Гички наломила. З малими, де вона? Вон, купа, бачите, яка велика. І там повний мішок кабачків. І ще трошки не влізло. О, вибрали кабачки. Зверху дуже здорові кабачки були, довгі. Ось. Бурячки мої гарні ростуть. Ось.
Ця капуста квітка виглядає.
Вирви ото. А, ця, ну да. Ось така квіточка.
Народ троянду.
Троянда. Так. Щось мені тут знизу бурячки. Гичка починає підсихати, що того, що не було дощу трошки. Ну, вже перейшов. Ну, не знаю. Буряки досить непогані. Капусточка теж вже досить непогана. Угу. Як ту породисту вирвати лободу, га? О. Вау, капець води наляла собі. Ось так. Бачите. Врятували ми капусточку, білокрилка не з'їла. Капусточка в'яжеться. Треба буде, котра більше вже повирізати і поквасити. Неохота, ну, треба буде. Цибульку ми всю вирвали.
Дивіться, гарний соняшник ставку.
Ага, то той такий патлатий той.
Ага, такий корч.
Так, корчам росте.
У нас там є такий самий, але з трьох.
То кажуть, клумбовий чи якось, та не кажуть. А тепер сама тягша робота нам ось тут пристоїть. Не знаю, як тут вивести путя. Ще, щоб менше було тут гарбузи, ото так один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Всі шість вкупі. Печально, но факт.
По-любому когось.
Хтось квітне.
Значить, їх зразу ломимо. Диви, вони вже висохли, все.
Ну так, але хай би ще дозріли, щоб насіння було.
Кварта.
Ну, той
Ляж.
І падає.
останеться, той.
Мам, ну ти дивися, там зверху ми до самого верху її здирати не будемо.
Ще би отого оставити. Ну, то ні, але ж все одно я не знаю.
Ну то й все одно.
Ще треба було б десь якогось оставити. Ладно, будемо починати.
Може, тобі що на сьогодні гарбузів мало?
Ой, мені ні,
Подивися, тут півгороду гарбуза.
мені все хватає. Ну знизу тут то самі краще.
Ну тоді.
Ти тут садила, тут самі більше гарбузи. Так що
Значить, йдемо там ті вирвем, що там.
А я нехай туди лізь.
ми ще туди не дійшли. Дивіться, як файно квіточки мої цвітуть. Подивіться, яка красота. Бачите? Бачите, яка я господиня? Як там одна пані писала. Засранка, порозсирала все по городі. Да? І тут, бачите, квіточками. Не буду казати, що. <laughs> Посіяла, щоб мене радували теж. Тут вони окромі від всіх. І якщо Бог дасть доживемо, ми з них насіння зберемо, то з тих, що з пакетиків посіяла, сортові вони тут всі патлаті гарні. І ми з них зберемо насіння. Ладно, все, будемо працювати. А що зробимо, тоді вам покажу. Так, робота йде, контора пише. Так, Наталя ті, що за городником садили поле. Ми з Іваном працюємо, стільки вже гарбузів нарвали, зараз підійду ближче, як до полю все. Ті пооставляла деякі, котрі можна оставити на насіння, хай дозрівають. Ось. Оцей ще має остатися, бо він тут коло корінця росте. Ті, що коло корінця ростуть, то ті остаються. Бо ті, що на гудині далеко, то ті вириваємо. Ось туди з тією лободою разом нам треба сполоти. Це гарбузиня постягувати. Це у нас подоки.
О, а от і моя грушка.
Рані. Рані і сині тут, і ті, що від Олі Чумаченко. Оце знизу посаджено. А туди вище ті вже біла роса, ще які там розові, якісь фіолетові.
І вони добре, мам.
Так що ось такі то діла. Бачите, хмелиня повисихало, навіть не виднося, де воно вже.
Гілячка не зав'явши гіляк.
О, то завтра свято одихати будемо. Тут полоти, в принципі, нема що, та деяка трава вирветься, та й усьо. О, позривається, та й усьо. Та й можна копати барабої. Завтра у нас вівторок Спаса, будемо одихати. Ось, ну а сьогодні попрацюємо. У нас погода хмарна. Ось, обіщають дощ з обіда, але чи буде, чи ні, не знаю. Ну, на завтра передають грози, зливи, так що все може бути. Ну, тут ще є трохи гарбузів. Ну, напевно, скоро буде гарбузів звести. Начну козам давати вже. Хай кози їдять. О, гарбузи буду давати і зерно сипати до нього. Та й ото таке. А ці остануться. А там ті вже, коли будемо там ті барабої копати, і там ті будемо стягати і звозити. Ось такі справи. Так що Поки ті докопаємо, то й там ті досохнуть, та й будемо працювати вже й далі. О, ось такі то справи. Ладно, поки ми всім пауза.
Знаєте, якусь тотально шампунь де Head Shoulders.
Хто? Хто молодець? Іван, Наталя молодець, я головний керівник. Наталя повиносила хопту, повикидала. О, та ти так її не викинеш. Біжи, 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 та насіння викинеш.
Ні-ні-ні, воно саме.
Давай, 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 давай вперед.
Я не знаю, де воно.
Отак, йди прямо, вона перед тобою лежить. О, ми спололи. Це далі ще буде все рости покамість. Викопаємо цю ранню картоплю. Там та вже той майже вся посохла. Якраз поки тут докопаємо з Наталією, бо Івана вдома не буде, то якраз і там ті досохнуть. Ось, ми спололи.
А їх якраз до морозів викопаємо.
Як буде? Нам квасолі?
Нащо нам стільки квасолі? На що ми її теребити будемо? Я не хочу.
То я тебе що питала, що ти хочеш?
Ти що казала, що я буду?
Чи все? Порядок. О, ті гарбузи пооставалися на насіння.
Я тут морква захотіла.
Там нема моркви та її тут.
Я вириваю оце.
А, тут ще мала. А хоч подивися, якщо є котра більше, вирви собі.
Це ще маленька. Йду наверх, напевно, вирву собі моркву.
Ну, то йди. О. Ну, а це ми стільки навиривали гарбузів. О. О! Бачите, скільки? О! Хвура гарбузів. Невеличка, але буде. Буду козам терти давати. Хай їдять.
Телефона не буду на гарбузі.
О. То ж не мій телефон, то ж твій. О, тепер можна сісти, одихнути, почекати, поки конячка вийде, загрузити гарбузи і пекти додому. Ось така красота у нас. Бачите, які великі, гарні. О, ті, котрі краще оставила на насіння, хай визрівають. Хоча там вверху ще є. Так, щось таке. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я.